У нас в області визначено 32 ями на водних об'єктах. Саме в місті Хмельницькому, на Хмельницькому водосховищі визначено дві ями. Це орієнтир, це міст по вулиці Західноокружній, це верх проти течії та вниз за течією одна яма і по одній ямі, і одна яма на ставку в мікрорайоні Озерна. З наказом і переліком інших зимувальних ям можна ознайомитися на офіційному сайті управління.
За лов риби на зимувальних ямах передбачена адміністративна відповідальність за статтею 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що тягне за собою накладення штрафу від 34 до 680 гривень. У випадку нанесення істотної шкоди рибному господарству передбачається кримінальна відповідальність за статтею 249 Кримінального кодексу України, що тягне за собою накладення штрафу від 17 тисяч до 85 тисяч, а також позбавлення волі або обмеження волі строком до 3 років. Також правопорушнику доведеться відшкодувати шкоду за кожен незаконно добутий екземпляр.